Приветики. Сьогодні перше травня, в нашої мами день народження, і ми їдемо на пікнік. Заготовки вже зроблені, поставлені в багажник. Поїхали.
Да, потім може пиво.
Собственно, іменинниця на місці. Всі наділи старий одяг, щоб не провонятися. Ну, щоб провонятися, точніше. Оля з Андрієм вирішили йти пішком. Значить, ми пред... предучли все, кроме чого, Оля?
Ні черта не Кроме якоїсь жидкості. А, для розпалки.
Жидкості для розпала нашого костра.
Углей.
Углі ми купили, ми бензина не купили.
Я
Тепер ходимо. Не пройшло і дві секунди пікніка, Оля вже оторвала полногтя.
Больно.
Шла третя хвилина пікніка.
Ну, покріпиться. Давай.
Тухи, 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 тухи. Тухи, тухи, тухи.
Зараз ми будемо.
Давайте.
Мама, я на верху, я на крыше.
Доча відкриває, я буду.
Це...
Эу!
Тримайся!
Ну да, тут я рафату.
А ви на кораблях робите?
Я кладу.
Серйозно? А у вас є електрообід?
Тут мене даже окна хватить.
Прикольно. Ти шариш зараз?
Ну чекайте, дуже ви.
Шоколад?
Кажуть, шоколадні лаваші будуть їсти. Думають, що шоколадом.
На обманула, да?
Я пошутила.
Да. А це буде влог.
Да.
Це буде влог в інтернеті.
Это ютубер
Ой,
Що,
Татьяна.
горять, горять, воняють.
мангал yapıyoruz?
Mangal falan yapmıyorsunuz, görmüyor.
Дивись, ну це ж чуть-чуть підгоріло, це ж так спеціально.
Ой-йо.
Давай це поставлю. Ну, лаваші ж потім до курки, щоб теплі було.
Hani mangal?
Bak burada işte.
Nerede?
Ну, мені важко.
Добре, що? Нормальний лаваш.
Ні, ми будемо їх перші їсти.
Ти Міш, щось не так з лавашом? Вообще.
Ну, нормально.
Як на мене, отлично.
Промаринували?
Да.
На принципі випало.
Щоб камішки не побились. Ні-ні-ні, це треба отут. О, хочеш? Не махай, вона гаряча.
Камішки не бий, да.
О, нормальний там жар.
Положи, що... Ні, диви тобі покажу.
Що, горить? Влада такий молодець вообще. Поприбирав, попідмітав.
Оля, рецепт грибочків в студію.
Миємо, ріжемо на дві частинки, соєвим соусом, потрясли, полежали півдня. Все.
І чесничок.
Нема чесночка. Лаваше чесночок.
Ну,
Я не
Це Оліна? Чи Таніна?
Е, Оліна.
Тут на вулиці тепло, а тут прохолодно.
Грибочки,
Баба колоба.
салатик крабовий, лавашик.
О,
Бутики вже почти поїли.
Так,